Вітаю вас, друзі. Мене часто запитують зараз про нового спікера Палати представників США Майка Джонсона і що ж відбудеться після його призначення. А перед тим, як ми про це поговоримо, закликаю вас підписатись на канал, хто це ще не зробив, поставити ваші лайки і залишити коментарі під цим відео. І за що я вам неймовірно вдячний. А що стосується Джонсона, цікава ситуація, він є представником правого крила республіканської партії, консерватором, людиною релігійною. Видно, що він вболіває за свої цінності, які пропагує, тобто для нього це цінності, які він, скажімо, висловлює, важливі, і його точка зору. Дійсно, він говорить про речі такі, як заборона абортів і міграція контрольована, тощо, ну, традиційний порядок денний республіканців. Але серед іншого, те, що нас цікавить про міжнародний порядок, ну, тобто про міжнародні відносини, тому що в контексті України радше про це говорити, решта це внутрішня справа Сполучених Штатів, їм визначатися, за кого голосувати, яких собі обирати представників, сенаторів чи конгресменів. Так от, якщо ми говоримо про міжнародні відносини, то відомо, що Джонсон дійсно виступав за ненадання допомоги Україні, він є орієнтованим на Дональда Трампа. Це було, і він був у 2020 році захисником його в юридичній команді. Напрацьовували рішення про те, що, можливо, результати виборів були сфальсифіковані на користь теперішнього президента США Джо БАЙДЕНА. Ну, тобто, можна сказати, що ось такий консерватор. І, до речі, що цікаво, я проаналізував ЗМІ, що про нього пишуть різні. І от видання New Republic – це такий, ну, проконсервативний республіканський журнал, який друкується в Сполучених Штатах. Він написав, що для деяких сенаторів, ну, тобто не з Палати представників конгресменів, але сенаторів, взагалі поява Джонсона і вихід його настільки високо на політичну арену стрімко стала несподіванкою, і дехто навіть гуглив. Тобто гуглили його прізвище, щоб дізнатися, а хто це такий, що він буде пропагувати, яка його програма тощо. Ну, він входить в загальний склад керівний республіканської партії США. Він не так часто обирався на посаду. Є такою, можна сказати, темною конячкою, насправді, від штату Луїзіана. Це важливо розуміти. Ну і як мені видається, що це означає? Мені здається, що це, знаєте, такий deep state республіканської партії висунув кандидата. Очевидно, що цей deep state не заперечує проти того, що все ж таки Дональд Трамп був кандидатом офіційним від республіканської партії, єдиним на наступні вибори президентські. І тут ми бачимо, що Джонсон, як одна із його людей, тобто як людина, яка була орієнтована на Трампа, підтримувала його, зараз займає крісло спікера. Це означає, що, в принципі, в Конгресі буде дещо визначатися порядок денний не без республіканців, і це ускладнить процес формування порядку денного адміністрації Білого дому президента БАЙДЕНА. Треба розуміти, неодмінно ускладнить, тому що потрібно буде йти на зустріч республіканцям, демократичній партії, потрібно буде знаходити точки дотику, компроміси. А відповідно, що означає компроміс? Ви мені, я вам, я вам, ви мені. І тому, звичайно, що в цій ситуації складнощі будуть. Тобто такої єдності вже Конгрес демонструвати не буде. Це перше, що варто розуміти. Друге, це те, що республіканці всерйоз налаштовані взяти вибори і перемогти на виборах президентських наступного року. І видно, що вони будуть до цього докладати досить серйозних зусиль, а зі зрозумілих причин такі серйозні зусилля явно не входять в плани президента БАЙДЕНА, адміністрації президента США, в сенсі того, що можуть вставляти в палиці в колеса діючі адміністрації, республіканці можуть не погоджуватися, можуть пропонувати альтернативні рішення, ну, свідомо затягуючи розгляд тих чи інших питань, що в результаті буде призводити до негативного відбитку цього на політичній ситуації в США і загалом за кордоном. Тому це теж момент, який треба розуміти. Але дуже серйозно видно, що республіканці готуються і вибори будуть складними для діючого президента США БАЙДЕНА, і перемогти буде важко насправді, тому що, за моєю оцінкою, такою суб'єктивною, шанси 50 на 50 зараз, якщо ми говоримо Байден-Трамп. Ну і наразі вже ми чуємо перші заяви Джонсона в інтерв'ю, зокрема для Fox News, де він каже про те, що, звичайно, допомогу Україні треба надавати і не дати Путіну перемогти. От я звертаю увагу завжди на ключові формулювання, це важливо. Ніде дуже рідко, коли говорять, що Україна має перемогти, от зараз в Сполучених Штатах, говорять про те, що не має перемогти Росія. І це важливе формулювання, тому що поразкою Росії можна буде назвати багато чого. І в розумінні Сполучених Штатів це можуть бути не тільки кордони 91-го року. Це варто розуміти, усвідомлювати. Але врешті поразка для Путіна – це самостійна, незалежна, суверенна Україна, яка торує на Захід. Тобто, втративши Україну назавжди все, Путін зазнає поразки. Тому це і не так погано насправді.
Для нас і зради тут великої не треба шукати. Але думки можуть розходитись між думкою американського істеблішменту і нашого, це очевидно. Ну і наступне, не заперечує Джонсон проти допомоги Україні, але каже, що це треба порахувати, що було надано раніше. Кожен долар, цент, очевидно, що нас чекають нові хвилі аудиту, нові хвилі запиту від Конгресу, на куди ж кошти використовуються, що закуповується і так далі. Тобто перевірка всієї звітності, того, що вже було поставлено, чи планується поставити найближчим часом, яка допомога, куди йде, на що витрачається, механізми, процедури прозорі, це зрозуміло. І вже він виступає за те, щоб розділити пакети допомоги для Ізраїлю і України. Про це говорить новий спікер Палати представників Джонсон. Отже, це означає, що вже не так, як хотів і бачив це президент Байден собі і його адміністрація. Тобто розбіжності вони вже спостерігаються на цій стадії, а ще й залишилося фактично там 2,5 тижні до моменту, коли потрібно ухвалити бюджет, тому що можливий шатдаун. І це буде криза для, ну, не тільки для нас, це для фінансової системи Сполучених Штатів. Ось така ситуація, підсумки ми бачимо. Побачимо за результатами роботи, зрештою, Джонсона, тому що рано ще робити і підбивати підсумки про те, який він уже там, чи, як у нас люблять, чи це зрада, чи перемога, наскільки він проукраїнський, взагалі це, знаєте, там індекс придумали, наскільки проукраїнський той чи інший сенатор чи конгресмен. Ну от, тому побачимо в майбутньому, але тенденції такі, що республіканці мають намір взяти серйозний реванш у 2024 році. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайтеся, далі буде цікаво, обіцяю. Слава Україні!